Приветствую всіх. Було у мене питання, е, чи розмова така, е, вчора писала в Тіктокі, виставила і виставила усюди, де тільки можна, відео, е, що зараз світ розподіляється на чорне і біле. От тільки так, тепер воно буде. Мені були різні коментарі, і що дійсно так, і замічають. І було один коментар, який не можу не пропустити, що все, все неоднозначно. Якщо б не було темного, світлі б не розвивалися. Я вам розкажу, як воно зі своєї сторони, на мій рівень, те, що я бачила і те, що мені дозволяли бачити. Були раніше, те, що люди і більше, і величніше, да, і розумніші, і раси були набагато розвиненіші, ніж ми. Да? Я вам скажу, приходили раніше тільки світлі, тільки. Ще давно, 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 дуже давно. Це були і атланти, і не тільки атланти. Вони приходили е, прям величезні, красивезні. Вони були з Богом, у них зв'язок з вищим я, тобто вище я їхнє було прям поряд. Не там біля Творця, наше вище я – це наш кусок душі, але він біля Творця. І воно знає все. Якщо ви... Це наша глибока підсвідомість, якщо на психологічному рівні. І оце е, вище я у тих е, людей вищих, воно було прям в тілі, біля тіла. Вони могли запросто з ним спілкуватися, вони могли управляти, у них не було таких емоцій, як у нас зараз, да, дурацьких, там, злість, агресія, все-все-все, ця фігня. <laughs> І, і от, і виходить, що вони були дуже розвинені. В один момент вони зрозуміли, що вони, в принципі, справляються і без Творця, тому що у них було настільки розвиненість їхнього, ну, цього розвитку, да, сумасшедша. Вони могли на відстані там розмовляти, управляти всім, ну, в общем, багато чого було, не хочу все розповідати, але в один момент, вони, якщо примітивно, вони дуже зазналися. І коли вони дуже зазналися, вони сказали, що тепер, в принципі, ми хочемо бути вище Творця, ми можемо вирішувати і за нього. Ну, нащо нам хтось зверху, якщо ми самі прекрасно, але вони трошечки почали приземлятися до цієї землі, заземлені якісь програми пішли, і якби все. І, а, а такого не пов... І пішов перекос енерг... енергії, розумієте? Енергії пішов сумасшедший перекос. Коли пішов такий перекос, то якби не повинно бути, щоб дитина, да, допустим, якщо мати любить і батько любить своїх дітей, дитина не повинна бити якби своїх батьків і обзивати, і оскорбляти. Ну так, якщо паскудні там батьки, ми зараз про гарних батьків, сім'ю.
От нашого батька вирішили витіснити раса, яка подумала, що вони вже в принципі справляються і без нього, на що він треба. І тоді, звісно, їх убрали. <laughs> Якби кажуть, що і Бог такий, ти що, порішав діла, поубрав, тому що не подобається, як вони вели себе. Але ж була домовленість, що ви ведете себе прекрасно, ви дуже розвинені, у вас сумасшедші, приближені до Творця енергії. А тут ти береш і косячиш. Ну, іменно косячиш навмисно, спеціально. Тобі дали все, а ти береш це і використовуєш проти того, хто тобі це дав. Залишились тільки ті, які домовились, і якби зараз в енергетичному вигляді вони існують. Вот. І пізніше приходили вже люди, приходили вже менш такі розвиненіші, просто творець поняв, що ага, значить, треба їм давати менше енергії, отакої сумасшедшої, яка в них є. Якщо вони приходять на землю, значить, давайте трошечки менше, і вони вже будуть е- шукати свою істину, своє вище я, я підніму наверх, і воно буде там внизу, а вони будуть на землі. Хай вони шукають своє вище я, і до мене приход, і не будуть такі ті. Що, люди почали косячити ще більше. <laughs> Не виходить у нас у людей, коли нам дають все, е, тримати це з добром. Це здається, що якщо тобі давати тільки добро і просто так, то ти все це будеш тримати баланс. Не буде. Людина починає звикати, починає щось вишукувати інше, і, виходить, світлих перестало бути в такому вигляді. Приходили більше вже, як ми, людські вже такі тіла, вони вже і за злості, і за агресії, більш приземлених якихось моментів в нашому тілі, вони просто почали приймати темну сторону. Тобто людина почала приймати і світлу, і темну. Але поки вона йшла сюди, вона вже, поки маленька, вона ще світла, їй дається, творець дав таку можливість світлою приходити, а потім там батьків карма, то сьо, злість, агресія, жадібність, его, да, оце все. Воно начіпляється на дитину, вона виростає, і в ній тепер існує і світле, і темне. Але зараз Всесвіт робить так, щоб з тієї людини, от була у нас одна людина, в ній і світле, і темне. Але тепер буде окремо світле, окремо темне. І людина, яка в ній сидить, оце все темне, буде вичищатися. Якщо ти вже дав запрос іти на світло, із тебе світло буде випалювати темряву. Получається, що ми самі собі накосячили, самі натворили, а тепер самі розгрібайте. Получається так. Це не значить, що якби не було темряви, ми би не, не були такі е, духовні красавчики. Ми самі зробили ту темряву. Ні, вона й була, там було і біле, і темне. Але раніше перші ж люди, я ж кажу, вони були чисто світлі.
Але їм не сподобалось, їм стало скучно. Вони взяли собі і натворили ділов. Тепер ми завжди шукаємо цю істину, виходимо е, на світлу сторону і витісняємо із себе темне. Але изначально воно так не було. Самі накосячили, тому що було, видите ли, нам это, щось ще цікавіше хотілося. Поэтому воно не, не, не однозначно, воно так призвело, оця вся еволюція, все-все-все підряд. А, а изначально воно так не було. Е, Поэтому я з цим питанням не згодна. Якщо б не було темряви, не було б світла. Давайте зараз ми розділимось. Буде такий період, коли розділяться на білих і темних знову. І ті білі будуть існувати якесь століття, а ці темні будуть окремо. І ми будемо в таких в різних е, лагерях існувати. Білі і темні. Все, більше нічого в людині не буде: ні злості, ні агресії, ні его, нічого. Але їй через років сто стане скучно, і вона знов піде по новому кругу. Отаке. Все, я відповіла.